Зараз перейдемо до інформації, яка теж здійняла чимало галасу, адже російський вертоліт Мі вісім пішов на дно Онезького озера. На борту було троє ерефівців. Попередньо всі померли. Спочатку гвинтокрил зник із радарів. Щоб знайти місце падіння, рятувальники Запорєбріка витратили цілих п'ять годин. На озері виявили уламки повітряного судна. Ем ен ес Боліт каже, що наймовірніше Мі вісім пробив лід і просто таки потонув. Що цікаво, летів він на змагання в рамках конференції «Російський літ двадцять двадцять чотири». Екіпаж гелікоптера доставив на захід рятувальників із Санкт-Петербурга і після цього пішов на дозаправку до Петрозаводська. А вранці місце мають оглядати, ж, дійсно ж, водолази мали оглядати, адже глибина озера в цьому місці сягає п'ятдесяти метрів. Ну і за фактом аварії за поребріком почали розслідування, бо на борту був нібито досвідчений екіпаж. І як так вийшло, вони насправді самі не розуміють. Росмі пишуть, що цей Мі вісім експлуатувався з дві тисячі четвертого року та стояв на обліку в ем ен ес.